У сучасному світі технології розвиваються з неймовірною швидкістю, і професії, які ще вчора здавалися фантастикою, сьогодні стають реальністю. На нашу думку, передовими професіями майбутнього впевнено можна вважати такі, як оператор верстатів з програмним керуванням та фахівець три де-друку. Ці професії поєднують в собі навички роботи з програмним забезпеченням, вимагають високої точності та уважності до деталей. Обидві професії потребують вміння читати технічні креслення, працювати з тривимірними моделями та технологіями адитивного виробництва, побудова будь-яких предметів за їхньою три де-моделлю, що відкриває нові горизонти для промисловості та виробництва. Оператор верстатів з програмним керуванням – це висококваліфікований фахівець, який працює з сучасним високотехнологічним обладнанням для обробки металевих та інших матеріалів. Його робота є невід'ємною частиною виробничого процесу на підприємствах різних галузей промисловості. Фахівець три де-друку розробляє та готує три де-моделі для друку на спеціальних принтерах з використанням різних матеріалів ей бі ес та пі ел ей, пластик, гіпс, метал, біомаса, смоли тощо, та врахуванням оптимізації процесів друку. Переваги запропонованих професій. Високий рівень автоматизації, оскільки сучасні верстати з програмним керуванням дозволяють автоматизувати більшість виробничих процесів, що підвищує продуктивність праці та знижує ризик помилок. Технології у цій галузі постійно вдосконалюються, що відкриває нові можливості для професійного зростання та розвитку. Висококваліфіковані оператори завжди користуються попитом на ринку праці. Якщо ви прагнете стати частиною сучасного виробництва та працювати з передовими технологіями, професія оператора верстатів з програмним керуванням та фахівець три де-друку – це ваш вибір.
Фастівський центр професійно-технічної освіти розглядає можливість здобути ці професії за дуальною формою навчання, що забезпечить здобувачам освіти конкурентні переваги на ринку праці.